Захистити наймолодших матусі разом зі своїми малюками прийшли на протест під облдержадміністрацію. Вимагають повернути виплати на дітей у тому обсязі, який був до першого липня. Кажуть, економити на малюках не можна, а зарплатні батька часто не вистачає на найнеобхідніше.
Ми хочемо, щоб нам повернули соцвиплати, тому що нас ніхто не чує. Ми стукаємо в двері, а нам двері не відкривають. Нам важко жити на такі копійки. Копійки були, а стало ще менше. І я вже казала і говорю ще раз, що краще відмінити зарплати чиновникам, ніж мамам.
У мене чоловік працює офіційно, бере зарплату тисячу шістсот гривень. Йому нараховують дві тисячі двісті. Вираховують з того, що бере він дві тисячі двісті. Нас на сім'ю, ми двоє проживаємо з дитиною. І у нас на сім'ю, можна сказати, тисячу шістсот гривень тільки ми витрачаємо. Порахувати, скільки ми тільки тратимо на, на комунальні платежі. І в нас немає ніякої допомоги. Вони нам призначають тільки сто тридцять гривень допомоги. А зараз я беру тільки до двох років двісті, вісімсот десять гривень. І як я маю на ці гроші вижити?
До матерів вийшов заступник голови О Д А Сергій Адамович. Розмову розпочав із роздачі цукерок малюкам. Втім, втішної інформації для жінок не знайшлося, адже для повернення виплат потрібні зміни до законодавства. Тому захистити інтереси матусь на місцевому рівні не вдасться. Втім, надіслати вимоги протестувальниць до Києва посадовець все ж пообіцяв.
З сторони обласної держадміністрації буде лист на міністерство з пропозиціями переглянути ті зміни, які були, і внормувати ситуацію. Ну і так само в окремих питаннях, які виникають в стосунках матерів з соцполітикою, то будемо реагувати і будемо вирішувати ті питання, які є окремі питання.
Матусі сподіваються, що у столиці таки дослухаються до їхньої проблеми.